Привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу із вами поділитися досить неприємною ситуацією, яка сталася в Польщі із громадянином Польщі, який приймав у себе біженців та приймає, а в основному це є жінки та діти. Звісно ж, досить багато поляків допомагає українцям, але є і різні поляки. Тому що, друзі, от як, наприклад, в цій ситуації громадянин Польщі, тут в Польщі взагалі є така традиція, досить часто це повторюється, що прапори вивішують у себе в вікні, або ж біля будинку, або ж на брамі перед будинком. І, звісно ж, цей громадянин Польщі біля польського прапора повісив ще український прапор в знак солідарності. Ну і, звісно ж, знайшлися, друзі, такі колаборанти, які підкинули йому листа в поштовий ящик про те, щоб він має двадцять чотири години на те, щоб забрати цей прапор, а інакше його дім спалять. І, звісно ж, пов'язано все це, друзі, як там долучається в цьому листі, з людобуйством на Волині. Якщо ви знаєте історію, то на Волині колись досить багато поляків загинули, ну, як кажуть, від рук бандерівців. Я не знаю, я тоді не жив, хоч я і з Волині, я не був присутній при цих справах, але одне я знаю точно. Я дивлюся канал Тараса Григоровича Шевченка, і я довіряю е, цим братам Капрановим, і, звісно ж, вони розповідали, що насправді багато поляків не було вбито на території Волині, і все це було через те, що або Німеччина, або Росія нас посварила, тобто Україну та Польщу, і через це було це людобуйство. Хоча не таке масове, що там десятки тисяч поляків загинуло. І саме, друзі, через це ще й фільм вийшов на польському телебаченні. Не знаю, хто є ініціатором цього фільму, але він дуже неприємний, тому що там говорять неправду. І через це, друзі, росіяни або ж колаборанти будуть використовувати цей момент, цей шматок історії для того, щоб посварити поляків та українців. І саме такими малими кроками вони будуть іти до цього, і, звісно ж, можливо, в них, у них може це вийти, якщо всі будуть у це вірити. Я в це не вірю, я вірю в те, що Україна переможе, а Польща їй в цьому всьому допоможе. І, звісно ж, те, що думаєте ви, напишіть, будь ласка, в коментарях. І на сьогодні у мене все. Підтримаємо наших поляків за те, що вони допомагають українцям, які просто залишилися без даху над головою. Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе! І, звісно ж, обов'язково переможемо.